Пряник у формі різдвяної зірки розмальовували під час майстер-класу у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Смачне арт-заняття зорганізувала ужгородська кондитерка Любов Керецман, яка нещодавно встановила рекорд України за найбільшу кількість унікальних пряничних різдвяних зірок ручної роботи. Відтак Любов Керецман вирішила ознайомити ужгородців та гостей міста із кондитерським мистецтвом, розмалювати пряник у формі зірки кондитерською глазур'ю з елементами української орнаментики.
Ніхто так якісно не готує і не видає такий якісний продукт, як людина, ну, фанат своєї справи, яка сама все це вивчила, сама докладається всі свої зусилля, ну, котра живе цим. Так що я хотіла на це звернути увагу, щоб більше людей обирали якраз крафтову продукцію. Хай це буде трошки, можливо, і дорожче, чим мас-маркет, так, чим продукція десь у магазині, але це воно буде наше, це буде локальне, і це такі маленькі підприємства і є рушійною силою економіки.
Готовий пряник учасники майстер-класу забирають із собою. За бажанням розмалювати різдвяний смаколик та підписати листівку можна і для українських захисників. Рідні сестрички Ема та Ілона обрали жовто-блакитні кольори. Кажуть, розмальовують пряники для свого батька, який майже від початку війни на передовій.
Я хочу, щоб цей пряник змогли довести до мого тата. І я вибрала саме жовтий і синій колір, тому що це колір прапора. А мені це важливо, як на мене, це було б дуже гарно. Ну, мій тато зараз служить, захищає Україну.
Я відчуваю, ніби я кондитер справжній. Це прапор України, і це, думаю, що буде гарно і трохи патріотично.
Пряники через волонтерів передадуть на передову нашим захисникам, каже Любов Керецман.
Я ще додала таку можливість, щоб можна було для наших воїнів теж розмалювати пряники, передати на передову. Наші воїни, наші захисники повернуться живими, з перемогою, і що за те, що вони борються, це буде мати життя.
Пряники випікаються із натуральних інгредієнтів.
Тут усі інгредієнти, ну, натуральні, максимально місцеві, локальні, за винятком, ну, масла, тому що масло у мене українського виробника, лише, ну, не, не наше закарпатське. Мед у мене наш закарпатський, фактично буквально закарпатський гречаний мед. Взагалі я стараюся у своєму вироб-, ну, у своїй діяльності не використовувати е, імпортовану сировину. Я, я за український продукт і за українську економіку, і взагалі все українське.
Термін придатності натурального пряника три-чотири місяці.